Аудиокнига "Пам'ять народу Русь". Глава 4. Національна ідентичність або самосвідомість народу. Останнім часом доволі частіше доводиться чути досить сумнівне та доволі безглузде твердження про те, що, мовляв, до 19 століття ніяких народів не було, а були стани, суспільні прошарки та релігійні віруючі усіляких конфесій. Людям, які таке заявляють, не варто займатися історією і взагалі не варто виступати публічно, оскільки подібне твердження є абсолютно дилетантською маніпуляцією. Бо як не існувало народів, значить і не було великого переселення народів, і ніякого татаро-монгольського нашестя не було, і ніякі євреї ні від яких єгиптян та іспанців нікуди не уходили, і древніх греків не було, а Олександр Македонський не громив ніяких персів та з індусами не воював. Значить, і малоросійського народу не було, і ні за якими правами він не судився. Так само, як і не було литовського статуту, бо, вочевидь, ще не було литовців. А оскільки народи походять з племен, значить не існувало і племен ні слов'янських, ні балтійських, ні германських, ні угрофінських, ні арабських, ні тюркських, ніяких. Також не було ні родів, ні родин, бо саме з них складаються племена. І ваш рідний батько вам ніякий не рідний, а просто знайомий чоловік п'є чай на кухні із знайомою вам жінкою, яка, очевидно, вам не мати. Якщо ж серйозно, то в 19 столітті почали виникати так звані політичні нації, оскільки населення держав, утворених на нових територіях США, Канада, Австралія, Бразилія тощо, почало претендувати на власний суверенітет та почало усвідомлювати себе як окремі народи. Але це не означає, що племінні народи, які існували до того тисячами років, теж стали політичними націями. Племінний народ назавжди залишиться таким, що пішов з племен, а не утворився з населення держави, навіть якщо згодом певна частина громадян цієї держави матимуть іншорідне походження. Тож існує серйозна необхідність впорядкувати питання національної ідентичності або самосвідомості народу. Тому розглянемо його детально та розберемося в ключових моментах. Коли ми говоримо про народ, то маємо на увазі, що те чи інше населення ідентифікує себе як певну мовно-історичну спільноту, яка існує на певній території.
Тобто народ є групою людей, які відповідають певним критеріям. І саме за цими критеріями ми ідентифікуємо свою належність до певного народу. Що ж то за критерії? Давайте розглянемо їх у порядку важливості, а наприкінці розберемося, чому саме такий порядок. 5 критеріїв ідентичності. Перший. Найперший, найважливіший і найочевидніший критерій – це мова. Я говорю руською мовою, отже я є русин і походжу з народу Русь. Він говорить німецькою мовою, значить він німець. Вони говорять китайською, бо вони китайці. Ми говоримо канадською, бо ми канадці. Мова – це не просто спосіб передачі інформації. Мова народу – це як мова програмування. Говорячи науковим стилем, мова кодифікує змісти. Якщо говорити простіше, то завдяки мові люди позначають певні предмети, поняття, явища, процеси навколишнього світу, тобто змісти. Слово – це не набір літер, слово – це певний код, який позначає певний зміст. І якщо дві людини знають коди, то вони розуміють одне одного. Коли я чую американця, я чую слова і навіть можу їх розрізняти, але я не розумію, які змісти стоять за цими словами, тому я не розумію американця, а він не розуміє мене. Щоб нам порозумітися, мені треба вивчити, які змісти стоять за цими конкретними американськими кодами, або американцю треба вивчити руські коди. Наприклад, в чому різниця між національною ідентичністю та самосвідомістю народу? За змістом ніякого. Різниця лише в тому, що національна ідентичність – це слова іншомовного походження – national identity. А самосвідомість народу – це, власне, руські слова, які нам легше зрозуміти, оскільки вони походять від коренів нашої мови – сам, світ, рід. Бо наша рідна руська мова побудована на коренях, тому нам дуже важливо розуміти корінь слова, щоб зрозуміти зміст цього слова. Рідний – це той, що належить до роду, до кола найближчих та найдорожчих людей. Візьміть вираз «президент республіки». Для більшості людей нашого роду ці слова пусті, а президент звучить як презерватив. Оскільки за цими словами немає зрозумілих нам коренів, ці слова прийшли ззовні та не були складені нами самими. А от схожий за значенням вираз «голова держави» ми розуміємо значно краще. Це той, хто думає за всю державу. Ми усі знаємо, що голова людині для того дана, щоб нею думати, а не говорити. А держава – це установа, що держить народ та землю в порядку.
Таким чином, мова є системою кодифікації навколишнього середовища. Описуючи це середовище, мова створює свій унікальний та неповторний світ. Люди, які говорять різними мовами, живуть у різних світах, оскільки вони по-своєму описують ці світи та по-своєму розуміють їх. Для порівняння, в руській мові є статі він, вона, воно, а в естонській мові є лише тема чи скорочена версія та, і розподілу на статі немає. Так само в естонській мові немає і майбутнього часу. Про естонців жартують, що в Естонії немає сексу і немає майбутнього. Англійською це звучить як Estonia has no sex and no future. Тут певна гра слів, бо в американській мові слово «секс» означає як стать, так і інтимне кохання. В той самий час, як у англійців є декілька граматичних варіацій майбутнього часу і навіть є така форма, як майбутнє в минулому – future in the past. А в тайській мові відсутня множина, вона розуміється із контексту. Цей маленький приклад чудово демонструє, наскільки по-різному народи описують одну і ту саму реальність в своїх мовах. Більш того, окремій мові відповідає окрема нейромережа у мозку людини. Тож, коли одна і та сама людина говорить спочатку руською мовою, а потім англійською, в неї працюють різні нейрони мозку, а значить сама людина немов би змінює свою індивідуальність. Автор багато разів помічав, що москвин, який говорить московською, і той самий москвин, який говорить англійською чи естонською, це абсолютно різні люди з різними індивідуальностями та стилем поводження. Саме тому найближчі та найрідніші до нас люди – то люди, які говорять одною з нами мовою, рідною мовою, мовою нашого роду. Другий критерій – це історія або history, говорячи руською мовою, пам'ять. Це знання про минуле, яке ми пам'ятаємо чи хочемо пам'ятати, а також наше відношення до подій, що ми їх тримаємо у своїй пам'яті. По важливості для самосвідомості народу пам'ять посідає друге місце, бо вона вказує, що ми тут не вчора з'явилися, що ми існуємо як спільнота вже певний час, що з нами сталися ось такі події, що народи навколо нас відігравали ось таку і таку роль по відношенню до нас, що ми завжди жили ось так і прагнули ось цього. Якщо мова об'єднує людей в один народ, то пам'ять цей народ вкорінює. Завдяки пам'яті в народу з'являється походження. Пам'ять є корінням, з якого виростає дерево народу, і листя в дерева – то люди цього народу.
В наші часи, коли поряд з етнічними або племінними народами з'явилися і народи політичні, є багато прикладів, як різні за ідентичністю народи користуються тою самою мовою, хоч і з певними місцевими особливостями. Зважаючи на перший пункт, можна було б сказати, що значить це не окремі народи, а один і той самий народ. Але саме історична пам'ять розводить ці спільноти в різні народи. У американців, канадців, австралійців та англійців одна і та сама англійська мова, хоч і з місцевими особливостями. Наприклад, британське англійське слово «grey» через «е», що значить сірий, американською англійською буде grey через «a». Але такі події, як громадянська війна Півночі та Півдня, 13-та поправка до Конституції США та так звані американські японці сталися в американській історії та існують в американській національній пам'яті, а не в національній пам'яті англійців. Англійці, канадці та австралійці до цих подій відношення не мають, так само як американці та канадці не мають відношення до Столітньої війни 1337-1453 років. Така сама історія з німцями, австрійцями та швейцарцями, хоч мова й одна, але різна історична пам'ять створила окремі народи. Якщо мова об'єднує народ, а пам'ять народ вкорінює, то економіка, англійською мовою economics, або спільне господарство – це ключова мета існування в якості народу. Саме це визначає, заради чого нам взагалі спільна мова та спільна пам'ять, щоб разом створювати та розподіляти добробут. Добробут – це гарне та рідне нам слово, добре буття або буття в добрі чи з добром. На відміну від злиднів, злих днів, до яких зранку не хочеться прокидатися. Одне із значень слова «добро» – це майно, речі. Людям природньо необхідно десь жити, щось одягати та хоча б іноді щось їсти. Задля життя нам потрібно володіти, користуватися та розпоряджатися добром, тобто майном. Окрім того, буде гарно мати обладнані шляхи, щоб ними мандрувати та возити товари, різноманітні споруди, щоб здійснювати корисну діяльність, а виробництво знарядь, пристроїв та приладів значно спрощує життя та підвищує продуктивність праці.
Нові знання та технології піднімають рівень та покращують якість життя. Саме тому спільне господарство – це третя основа самосвідомості народу. Спільне господарство відповідає на запитання, як ми заробляємо собі на життя та як забезпечуємо існування своєї спільноти. Відповідно до форми господарства складаються риси, притаманні тому чи іншому народу. Форма господарства впливає на традиції, звичаї та світогляд народу. Від батьків до дітей переходять види занять, рецепти та добробут. Це все разом творить народ саме як спільноту певного способу чи стилю життя. Від форми господарства залежить наш світогляд, тобто ментальність. Це наше відношення до грошей, до праці, до знань, до суспільного порядку, до шлюбу, до влади тощо. В той самий час по впливу на ідентичність спільне господарство не грає тої ролі, як її грають мова та пам'ять. Так, спільне господарство впливає на самосвідомість, але дуже рідко коли формує її. Четверте. Тепер, коли в нас є мова, що кодує світ, є пам'ять, що вкорінює нас, та є спільне господарство, що дає нам засоби для існування, ми можемо перейти до четвертого критерія самосвідомості народу – культура або творчість. Культура, англійською мовою culture, це слово запозичене і для багатьох не зовсім зрозуміле. А наше рідне слово «творчість» значно краще передає основний зміст – творити своє, нове та неповторне. Творчість – це ті процеси та об'єкти навколишнього світу, які існують саме завдяки нам. Тобто це будь-яка результативна діяльність народу, і це не лише народні пісні чи національні костюми. До творчості ми також відносимо законодавство, архітектуру, підприємництво, музику, освіту, науку, кухню, вірування, спорт, військову справу, традиції, журналістику, історію, технології, прикладне мистецтво та ще багато чого іншого. Наприклад, «Руська правда» – збірник законів держави Русь. Це результат творчості саме русинів, народу руського. Чи, наприклад, руський або так званий український борщ. Ні в кого більше такої страви немає. Так само, як у русинів немає італійського спагетті чи том-ям тале. Це тайський суп з морепродуктами.
Мандруючи світом, ви побачите, що абсолютно у кожного народу є своя особлива архітектура та підхід до містобудування. Різні народи вірять в Бога кожен своїм особливим способом, різні відношення до освіти, науки, спорту, різне поводження в повсякденному житті. Можна було б сказати, що творчість – це настільки важливий критерій народної чи національної ідентичності, що її треба було б поставити навіть і вище за спільне господарство. Але реальність така, що як людям немає де жити та немає чого їсти, то займатися творчістю стає досить складно. Тим не менше, творчість – це те, що дає нам змогу відчути свою особливість та унікальність, стати частиною певного світу, в якому існують явища, притаманні лише йому. Творчість додає народу смаку. П'ятий. І нарешті самий останній та найменш важливий критерій самосвідомості – це земля або територія. Земля важлива задля контролю над торговими шляхами, задля доступу до ресурсів, задля виходу до морей та океанів, задля землеробства та тваринництва. Також для людей певного характеру земля є важливою складовою їх особистого его. Тому для таких людей чим більше землі, тим більш значущими вони себе відчувають. Земля окреслює народ у просторі і певним чином впливає на самосвідомість народу відповідно до розмірів та характеристики землі, яка у цього народу є. Але саме для національної чи народної ідентичності земля не так важлива. Гарні приклади – євреї, вірмені, цигани. Ті самі русини останні 300 років жили під чужим пануванням і своєї самоврядної території не мали, але зберігали свою національну самосвідомість саме як русини, бодай до початку ХХ століття, а свій дух зберігають і досі. Така сама історія з естонцями, які, починаючи з першої половини XIII століття, жили під владою німців, датчан, шведів, москвинів і остаточно отримали землю в свою владу лише наприкінці ХХ століття. І незважаючи на цю обставину, естонці мають дуже міцну національну ідентичність саме завдяки першим двом критеріям – мова та історична пам'ять. Тож для виживання та розвитку народу не так важливо, скільки землі в нього є. Значно важливішою є здатність народу підтримувати високий темп продуктивності, тобто здатність виробляти товари і послуги та ефективно їх розподіляти всередині суспільства.
Сучасний підхід до землі має ґрунтуватися не на ідеї власності, а на ідеї відповідальності. Кожен народ має дати собі відповідь на питання того, наскільки ефективно він урядує на тій землі, яка в нього є, і чи здатний він взагалі за нею доглядати. Тому розумний народ, замість думати, як загарбати більше території, має думати, як зібрати більше своїх людей на тій землі, на якій цей народ здатний розумно урядувати. Підсумуємо. Самосвідомість будь-якого народу ґрунтується на п'яти складових: мова, пам'ять, господарство, творчість та земля. Чим сильніші складові, тим сильніша ідентичність і навпаки. Причому саме мова та пам'ять є ключовими елементами та грають найважливішу роль у творенні ідентичності. Якщо у народу є проблеми з мовою чи пам'яттю, то у народу будуть і проблеми з самосвідомістю, а так само з господарством, творчістю та землею. Повторимося, якщо у народу є проблеми з мовою чи пам'яттю, то у народу будуть і проблеми з самосвідомістю, а так само з господарством, творчістю та землею. Асиміляція, або руською мовою уподібнення народу, якраз і полягає у позбавленні цього народу найважливіших елементів його ідентичності – мови та пам'яті. Якщо представники іншого народу говорять вашою мовою та пам'ятають своє минуле відповідно до вашого історичного концепту, то такі люди усвідомлюватимуть себе належними до вашого народу, а не до свого рідного. Решта елементів, а саме господарство, творчість та земля, також впливають на свідомість, але вони скорше додають деталей та особливостей для вашого народу і рідко коли бувають ядром національної самосвідомості. Автор – русин, бо говорить руською мовою та пам'ятає минуле руського народу якнайменш на 1000 років назад, а не тому, що вирощує гарбузи, готує борщі та живе під Житомиром. Та в той самий час сільське господарство притаманно руському народові. Борщ – це наша народна їжа, а Житомир – це жито і мир, це споконвічна руська земля. У певних народів, чи скорше народностей, є звичай відносити до елементів самосвідомості також родинне споріднення, тобто гени або кровні зв'язки. Більш того, кровні зв'язки у цих народностей є чи не найголовнішою ознакою ідентичності. Тільки твої тато та мати і ніщо інше визначають твоє походження. Це характерно насамперед для малочисельних або ізольованих народностей, які на своєму історичному шляху ще не здійснили культурного переходу до самоусвідомлення себе на рівні народу.
Родинне споріднення важливе на рівні родини, на рівні роду, ще навіть на рівні народності. Але народ є спільнотою політико-культурною та виводить свою самосвідомість із мовної та історичної спільності, а не генів. Народ – це культура мови та культура пам'яті, а не культура крові. Таким чином стверджувати, що до 19 століття ніяких народів не було, це все одно, що стверджувати, що в усіх людей була одна мова та одна пам'ять, що все людство споконвічно мало єдине глобальне господарство, єдину уніфіковану творчість та ніяких кордонів між народами ніколи не було. Якщо заперечувати народи, то тоді логічно буде заперечувати і племена, оскільки більшість народів виникають саме як об'єднання мовно та історично спільних племен. Правда ж полягає в тому, що народи були завжди, скільки ми себе пам'ятаємо. Недарма кажуть про велике переселення народів, недарма існують міжнародні відносини.